Тому ми створили на нашому сайті рубрику під назвою «Закон України про громадські об'єднання», в якому містяться під рубрикою з корисною інформацією та рекомендації зразок статуту громадського об'єднання. Хочу сказати, що саме цей зразок статуту був підготовлений методичною радою, за участі методичної ради, враховані всі положення закону, щоб було, знову ж таки, краще його застосовувати. Але це не модельний статут. Звісно, що в цей статут має громадськість внести, які за їхнім рішенням вони можуть внести інші зміни, які не суперечать Конституції та законам України. Які в нас є рубрики? Якщо хто не знає, я все-таки зверну вашу увагу. Є закон про громадські об'єднання, перелік документів для створення громадської організації чи громадської спілки, перелік документів для усунення змін, унесення, вибачте, змін до статуту керівних органів та місце знаходження громадської організації чи спілки об'єднання громадян, нормативно-правові акти, які застосовуються, форми, зразки всіх документів, питання і відповіді, тобто всі найбільші питання, які до нас надходять у листах, у скаргах, з гарячої лінії уряду, публічної інформації звертаються, нами проаналізовані, систематизовані, викладені на, в цій рубриці, де можна отримати відповідь на ці питання, не звертаючись там письмово, повторно до реєстраційної служби або до територіальних органів юстиції. Інформаційні листи Державної реєстраційної служби, в яких зазначаються, якщо виникає якась проблема по реєстру громадських об'єднань або інші питання, які виникають, ми в інформаційних листах це зазначаємо, направляємо ці листи територіальним органам юстиції і так само розміщуємо у нас на цій рубриці, щоб всі з ними ознайомлювалися. Різні оголошення, які можуть впливати знову ж таки на реєстрацію. Рекомендації щодо розробки статутів громадських об'єднань, якщо є такі запитання, там по назві, по всьому, в цьому так само у відповідях є відповіді. І інші документи, які інформаційні та презентаційні матеріали.